Пологові травми, по-хорошому, що треба робити, щоб їх було менше? Да? Треба, щоб, наприклад, промежні хірурги, такі як я, спілкувалися з пологовими будинками, да? Щоб можна було туди прийти, прочитати якусь лекцію, поспілкуватися з лікарями, які приймають пологи, поговорити з ними, тому що зачасту ці пологові травми як відбуваються? Травма відбулася, там трошки зашили, там через 3-4 місяці починаються прояви. І оці жінки, вони в пологовий не повертаються, вони вже ходять до свого дільничного гінеколога, звертаються і шукають інших лікарів, маршруту у них немає. Тобто ці пологові будинки, вони самі про свої ускладнення зачасту не знають. З більшості випадків вони про це не знають. Якщо я сьогодні прийду умовно в якийсь пологовий будинок і скажу: так, дивіться, від вас прийшло за останній рік 5 ускладнень, от я прооперувала, ось вам ці кейси, давайте щось робити, щоб їх не було. Да мене виженуть там, да мене б хоч би там не прибили в тому пологовому будинку. Всі бояться судів, поганих відгуків, пацієнти розірвуть, колеги не підтримують і все таке. Хоча це абсолютно нормальні речі. Чи може жінка порватися в пологах? Може. Що треба робити, давайте думати. Але ніхто думати разом не буде.